Днями з ініціативи Центру молоді впорядковували територію біля майбутньої будівлі іншого центру реабілітації дітей-інвалідів «Перлинки». До генерального прибирання фахівці Центру молоді залучили студентів професійного ліцею. Насамперед організували прибирання біля своєї будівлі та перейшли допомагати малечі.
І сьогодні ми також будемо допомагати нашому реабілітаційному центру «Жемчужинки» в благоустрої їхнього місця, їхньої майбутньої домівки. Ми хочемо зробити їхнє життя трішечки кращим, трішечки веселішим, цвітатішим.
Для того, чтобы не тянуть время, уже тепло, нам нужно, чтобы территория была красивая, потому что жемчужинки действительно они самые красивые, самые нужные, необходимые. И Центр молоди – это их инициатива помочь нам в этом мероприятии.
Перлинки постійно співпрацюють з Центром молоді. Без їхньої допомоги, говорить керівник реабілітаційного центру Ольга Шиткова, було б важко. Студенти, які взялися допомагати, вирішили у той день підмести навколо, побілити дерева та організувати клумби.
Помогаем детям, инвалидам.
А что вы будете здесь, клумбу разбивать?
Да, клумбу.
А опыт есть или это первый опыт?
Не, первый опыт.
Головне – розпочати робити добрі справи у житті. До словосполучення «чисте довкілля» можна додати рівноцінне «чисте сумління». Студенти профліцею це вже зрозуміли, мають досвід.